У фільмах жахів монстри у дзеркалі – це звичне явище. А якщо раптом монстри починають визирати із дзеркала в реальному житті, чи можливо таке взагалі? Виявляється, цілком можливо. Більше того, кожен за відповідних умов може стати свідком такого незвичного явища. Насправді, створити подібну ілюзію досить легко. Так, це дійсно ілюзія, ви ж не думаєте, що монстри в дзеркалі існують насправді. Так от, перш за все, треба вимкнути все світло в кімнаті, крім тьмяної лампи чи свічки. Потім підсунути стілець і сісти перед великим дзеркалом. Все, що вам потрібно зробити далі, це дивитися на себе близько 10 хвилин, не відриваючи погляду від дзеркала, і переконатися, що ви вибрали певну точку, щоб на ній зосередитися. Комусь потрібно 10 хвилин і більше, а хтось може побачити ефект навіть через хвилину після початку експерименту. Що ж буде відбуватися? Ваше обличчя в дзеркалі спотворюватиметься та змінюватиметься. Через деякий час більшість людей починають бачити неприємні, тривожні та часто лякаючі образи. З цього приводу провели експеримент, в результаті якого виявили, що при подібних обставинах різні люди бачили досить різні спотворення у своєму відображенні. Більшість учасників бачили власне обличчя, але деформоване, деякі бачили фантастичних і жахливих істот. Решта бачили обличчя батьків зі зміненими рисами або морду тварин. До того ж, учасники експерименту могли бачити по черзі кілька різних образів. Що ж це містика, фантастика, фільм жахів? Вчені пояснюють це явище всього лише ефектом Трокслера і ніякої містики. Наочно ефект Трокслера можна пояснити наступним чином. Якщо кілька секунд дивитися на хрестик у центрі, навколо якого рухаються рожеві точки, то врешті рожеві точки почнуть зникати. Це тому, що мозок класифікує їх як нерелевантні, тобто неважливі. Але зелена крапка, якої насправді не існує і яка є ще однією кольоровою ілюзією, створеною мозком, однак рухається і тому важлива, тож ви все ще можете її бачити, навіть якщо не бачите інших. Ефект Трокслера є зоровим феноменом, пов'язаним з особливостями роботи людського мозку. Справа в тому, що мозок обробляє зорову інформацію вибірково, беручи до уваги тільки те, що вважає найважливішим. У 1804 році швейцарський філософ і лікар Ігнац Пауль Віталь Трокслер помітив, що якщо хтось дивиться на фіксовану точку навіть протягом короткого часу, периферійні зображення починають зникати. Ще один спосіб відчути на собі периферійне згасання – якийсь час дивитись на червону крапку в центрі зображення. Незабаром ви помітите, що синє коло навколо крапки починає зникати, оскільки мозок вирішив, що ця інформація неважлива. Щоб зменшити навантаження на себе, мозок ніби відволікає свою увагу від менш важливої інформації. Якщо ми сидимо перед дзеркалом у напівтемряві, дивлячись собі прямо в очі, наш мозок на свій розсуд налаштовує риси обличчя, на які ми не звертаємо уваги.
Це спричиняє розмивання, збільшення або повну зміну оригінального відображення в дзеркалі. Саме тому, якщо ви будете пильно дивитися в дзеркало при тьмяному освітленні, через деякий час образи, що знаходяться в периферії вашої уваги, почнуть спотворюватися і розпливатися. Тож наступного разу забудьте про карколомні голлівудські блокбастери та фільми жахів. Все, що вам потрібно, це дзеркало і власний мозок.